Зустріч поколінь у Геройській кав'ярні. Дев'ята навчальна зустріч проєкту «Хвиля», нове STEM обладнання 89-ї гімназії та його застосування і відкритий урок від заслуженого вчителя України. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У хабі «Незламний титан» ветерани, рятувальники та військові зустрілися з молоддю в межах проєкту «Геройська кав'ярня». Разом вони ділилися історіями, обговорювали книги, співали і навіть знайомилися з роботою безпілотників. Атмосфера підтримки і поваги зробила цю зустріч особливою, а учасники вже чекають на схожі такі заходи. Як усе відбувалося, дивіться далі. Живе спілкування, гарячий чай зі смаколиками, атмосфера поваги та взаєморозуміння. Такою стала зустріч поколінь у хабі «Незламний титан». Тут відбувся захід в рамках проєкту «Геройська кав'ярня» – унікального простору, де ветерани та молодь діляться досвідом, спогадами та натхненням.
Це вільне спілкування наших вихованців гуртків, студій з ветеранами Запорізької ради ветеранів. Ми граємо, співаємо, отримуємо якусь корисну та сучасну інформацію від наших гостей. В рамках міської комплексної програми «Ветеранська політика» Запорізької міської територіальної громади ми заснували платформу «Захисники і нащадки» і проводимо на зустрічі спілкування, спортивні змагання, а також запрошуємо наших ветеранів на наші фестивалі.
Заходи зініційовано закладом позашкільної освіти Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району спільно із Запорізькою радою ветеранів. Це вже друга така зустріч. Минулого разу у ролі гостей були ветерани війни та наші захисники. А сьогодні завітали і працівники ДСНС, щоб розповісти про свою роботу.
Снаряди діляться на дві категорії. Перша та друга – це транспортовані та нетранспортовані. Якщо це транспортований снаряд, то ми його вивозимо за межі на полігон та знищуємо. Якщо це не транспортований снаряд або касетні елементи, якісь міни, то ми знешкоджуємо їх на місці.
Так відбувалося живе спілкування між присутніми. Далі на них чекав швидкий тревел-квіз містами України, обмін книжковими уподобаннями,
Я хочу вам порекомендувати книжку. «Дівчина онлайн» називається. Взагалі це трилогія від Зої Зах. Це англійська блогерка, дуже відома. В неї більше 7 мільйонів підписників. Ось. Взагалі ця книга дуже захоплює і дуже розслабляє.
а також розповідь про безпілотні апарати та їхню дію. І, звісно, пісенні виступи від оборонців.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, Намалюй, я прошу, намалюй.
Дехто з вихованців, присутніх у цій залі, долучаються до кав'ярні повторно, а ті, хто вперше, переконані, що проведуть час приємно та з користю.
Мені сподобалось просто те, що всі ці військові прийшли, виділили час до нас та пригощали, та були якісь розваги. Цікаво ще раз це побачити, цікаво побачити щось нове, бо я ж знаю, що наші будуть щось новеньке придумувати. Оце мене це і заінтригувало.
Насправді я вперше таки на такому, але мені здається, що мені дуже сподобається. І я би прийшла сюди ще раз, і ще раз, і ще раз. Ми повинні розуміти, що відбувається там на фронті, поспілкуватися з тими, хто там був, і зрозуміти, наскільки все це важливо для усіх нас.
Захід в рамках геройської кав'ярні ще раз довів: покоління можуть і повинні чути одне одного. Ця зустріч залишила важливий слід у серці кожного учасника, а головне, подарувала розуміння, що справжня історія твориться не в книжках, а в реальних подіях реальними людьми. У незламному хабі відбулася дев'ята навчальна зустріч проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Педагоги-учасники разом із молоддю Ліги лідерів обговорювали лідерство, інформаційний вплив та розвиток управлінських навичок. Спікерами цього разу стали запорізькі освітяни. Тренерка з медіаграмотності Світлана Богдієвич провела інтерактивну антифейкову гру «Нота єнота». Директорка Запорізької гімназії номер 89 Ірина Патрушева розповіла про впровадження STEM-освіти. А директорка Запорізької гімназії номер 8 Ірина Бірюкова поділилася стратегіями особистісного розвитку. Зустріч стала важливим кроком у підготовці майбутніх управлінців та освітніх лідерів.
Цікаво бачити нові обличчя, особливо коли це вчителі майбутнього, да, майбутніх поколінь.
І твердження: ефективний лідер завжди дотримується свого початкового плану незалежно від обставин.
Ми вже не будемо з ними знайомі, тому що ми випускаємось в цьому році, але це будуть вчителі наших і директори наших молодших сестер і братів.
Те ж саме було твердження команди нашої сусідньої команди, і повністю погоджуємося з їх висновками, що неможливо завжди дотримуватися саме початкового плану, оскільки бувають виклики, які змушують в час, в той період.
Це будуть, можливо, вчителі наших дітей, тому цікаво подивитись на те, що вони теж хочуть розвиватися і теж хочуть ближчими бути до молоді.
Я неймовірно щаслива, що сьогодні діти разом з дітьми на цьому заході.
Лідер не завжди є керівником, лідер не завжди є позитивною людиною.
Ми сьогодні говоримо про лідерство.
Лідером може бути будь-хто. І ну, якщо ми кажемо про лідера, то це та людина, яка демонструючи на своєму досвіді, на своїй практиці, буде якраз таки направляти або підправляти вас в той бік, куди вам рухатися, або вашій команді.
Викладачі можуть своїм власним прикладом, да, дітям показувати, що таке лідер. Ми можемо разом обговорювати свої думки, як себе має вести лідер, що має робити. Діти також з цього мають дуже велику думку свою. А ми, як викладачі, не тільки є
Дякую.
Дякую. Є ще думки?
приклад, да, дуже багато чого навчаємося у дітей, бо наша зараз сучасна молодь, рушійна сила, тобто вони зараз змінилися, вони інші, і ми також маємо у них багато чому навчатися.
Молодь, що скажете? Погоджуєтеся? Все добре. Так, насправді так. І переходячи, да, ви бачите.
Як зробити навчання сучасним, цікавим і доступним навіть у складних умовах? Запорізька гімназія номер 89 знайшла відповідь – впровадження STEM-освіти та активна фандрайзингова діяльність. Завдяки залученим коштам тут створили мобільний STEM-хаб, а педагоги не лише навчають дітей, а й самі опановують новітнє обладнання. Як це працює та які можливості відкриває для учнів, дізнаєтесь у сюжеті. Ні, це не повстання роботів, а сучасна наука та технології у 89-й Запорізькій гімназії. Знайомтесь, робот Коді Рокі. Для нього на ноутбуці створюють програму, завантажують її через шнур, і робот відтворює закладені команди. Він може співати, виводити на дисплей смайлики, розпізнавати кольори за допомогою датчиків та навіть оминати перешкоди. Ці та інші роботизовані механізми вдалося отримати закладу у грантових проєктах. А все для того, щоб уроки інформатики і не тільки проходили сучасно та цікаво. Ось цих роботів вже збирали діти самостійно. Якщо минулі на автоматі і працюють за програмою, то ті поки на умовній механіці. Ними можна керувати зі смартфону, і вони складають гідних суперників ось цим біленьким у таких собі автогонках.
В цьому навчальному році завдяки ще фінансуванню додатково ми <clears throat> змогли значно розширити мобільний STEM-хаб нашої гімназії і ось отримали такі два роботи, які називаються M-Bot. Ну, це, бачите, вже такий пристрій більш потужний, але це не просто робот, це робот-конструктор. Тобто діти його спочатку збирають, а потім вже опановують. І чотири, вірніше, роботи, які називаються M-Bot Ranger. Це взагалі такий, знаєте, гігант, як ми їх так називаємо, такий потужний, мощний, він дуже швидкий.
Серед нового обладнання, яке нині освоюють вчителі, і ці конструктори. Вони незамінний інструмент в засвоєнні розділу електрики у фізиці. Конструктор універсальний, його використовують і на суміжних предметах, або ж в інтегрованому курсі зі STEM-технологій, і також у роботі з інклюзивними групами.
Всі елементи цього конструктора встановлюються на цю безпечну планшетку. Ми з вами шукаємо під номером 15, це вимикач, і встановлюємо. Коли встановлюємо, натискаємо не на середину, а там, де застібки, для того, щоб воно не зламалося.
Хоч набори отримали нещодавно, їх вже встигли протестувати на уроках у 8 класі. Окрім цих електричних систем, можна зібрати інші. Варіацій аж майже 1000.
Сьогодні ми з колегами розглядали з'єднання пристроїв саме послідовне, побачили, як розташовується джерело, побачили, як працюють, вентилятор включається, лампочки, які є вимикачі різні в цьому конструкторі.
для користування і дослідили, якщо з'єднувати по-іншому, то воно не працює. Ці конструктори дають можливість досліджувати різні характеристики електричного кола, опановуючи навчальну програму і одночасно отримуючи задоволення від користування якісним, красивим обладнанням яскравим.
Вивчати механіку також можна за допомогою конструктора наніт-робота. Разом із вчителем він посильний навіть п'ятирічній дитині, тому в гімназії його використовують і на уроках початкової школи. З одного набору можна створити 30 різних моделей: нічник, літак, динозавра, космічний корабель. Вони працюватимуть від шуму чи голосу, підсвічуючись або видаючи звуки.
Складається із головного блоку, який оснащений екранчиком і сенсорним датчиком. Є конектори, це проводки, які поєднують, є магнітні блоки, піни, які з'єднують магнітні блоки між собою. Ну і, звичайно, це у нас картонні ось ці макети, які допомагають вже створити проєкт.
У Запорізькій гімназії номер 89 STEM-технології в освітній процес успішно впроваджують вже третій рік. Завдяки цьому вдалося отримати кошти на закупівлю різного обладнання. Одними із останніх були ось ці м'які та універсальні набори з м'ячами та овочами. Вони дозволяють не лише навчати, а й забезпечувати психолого-соціальну підтримку дітей. Це є важливим під час війни, бо заклад навчається у змішаному форматі, а уроки відбуваються в укритті. Попри це, отримують нагороди і виграють міжнародні гранти.
На міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» в минулому році саме впровадження STEM освіти досвід у нас відзначено золотою медаллю. І ще один величезне таке досягнення нашого колективу, яким ми дуже пишаємося. Інститут модернізації змісту освіти наш узагальнений досвід відзначив табличкою лідер STEM освіти. І ця табличка у нас зараз знаходиться на будівлі нашої школи. Пишаємося саме тим, що навіть в таких складних умовах ми змогли продемонструвати таку величезну роботу, що ми вийшли в десятку найкращих по всій Україні.
Так відбуваються практикуми мобільного STEM-хабу за участі педагогів. Вони доводять, що сучасні технології можуть удосконалити навчальний процес та мотивувати учнів до досліджень. Фізика – це не лише формули в підручнику, а й процеси, які ми спостерігаємо щодня. Заслужений вчитель України провів відкритий урок, присвячений темі дифузії для семикласників запорізьких шкіл. Завдяки дослідам і незвичному підходу до навчання учні на практиці побачили, як працюють фізичні явища у повсякденному житті. Які відкриття вони зробили, далі у сюжеті.
Для учнів сьомих класів декількох шкіл відбувся незвичайний відкритий урок фізики, присвячений темі дифузії. Він змусив школярів по-новому поглянути на звичні речі. Заслужений вчитель України Максим Гвоздецький продемонстрував, як дифузія проявляється у нашому житті. Завдяки експериментам, практичним завданням та активному обговоренню разом досліджували, як змішуються речовини, чому запах цибулі швидко поширюється у повітрі та яку роль дифузія відіграє у природі. А використання методу перевернутого навчання дозволило зробити урок більш динамічним і цікавим. Його ж вчитель дотримується і на власних онлайн-уроках.
Сьогодні я дітям 7 класу буду розповідати тему дифузія та як дифузія зустрічається в реальному житті від кухні до техніки безпеки, як стати більш привабливим, як піклуватися про природу. Я думаю, дітям буде цікаво. А вчителя зможуть скористатися моїми наробками, які діти, це освітнім відеосеріалом, який був знятий саме для 7 класу з 16 серій, та збірником з усіх тем для 7 класу спеціально для вчителів, які зможуть використати цю інформацію для проведення своїх уроків.
Пан Максим пояснив складні фізичні явища просто та доступно, мотивуючи молодь цікавитися наукою. Діти розгледіли її в побутових явищах і змогли активно долучитись до дослідів.
Дуже гарний вчитель, дуже цікаво розповідає. Та взагалі фізика дуже цікавий предмет. Найбільше подобається, що ми можемо казати щось, комунікувати.
Нам дуже багато пояснюють про різні явища, та мені це дуже подобається. Так, вивчали, але коли це показують за допомогою експериментів, це дуже цікаво.
Захоплення в очах дітей – найкращий доказ того, що навчання може бути цікавим. Відкритий урок не лише дав зрозуміти закони фізики, а й показав, як наука стає частиною життя. Війна внесла кардинальні зміни в освітній процес, але попри всі труднощі, вчителі продовжують навчати і підтримувати учнів. Наша гостя викладає одночасно у двох школах – у Запоріжжі та для дітей з Маріуполя, адже це її рідне місто. Долучається до освітніх ініціатив і впроваджує культуру доброчесності. Вона знає, як адаптувати навчання до нових реалій, які цінності важливо передати молоді та які виклики стоять перед сучасними педагогами. Про це у нашому інтерв'ю.
Мене звуть Тетяна Глебова, вчителька української мови та літератури в Запорізькому академічному ліцеї номер 23 і водночас є вчителькою української мови і літератури Маріупольської загальноосвітньої школи номер 29.
Спочатку був страх, по-перше, потім невизначеність, що буде далі з тобою. І, знаєте, таке непорозуміння, як далі жити, як адаптуватися до реалій нового життя. Звісно, що війна продовжується, але ти не в своєму рідному місті, не маєш взагалі ніяких умов для проживання і не знаєш, де ти будеш працювати. На той час Маріупольська школа ще тримала, умовно так ми будемо говорити, вчителів. Мене ще не звільнили, але з багатьма навчального процесу у нас не було, були призупинені трудові відносини. Я була на посаді заступника директора, тому я залишалася керуючим, скажімо так, органом, і на той момент ще можна було б триматися. Але розуміння того, що потрібно ти один і заробляєш гроші в сім'ї, на тобі відповідальність, то потрібно було мати, знаєте, таке стабільне підґрунтя, щоб розуміти, чим ти можеш тут, як переселенка, себе підтримувати. Ну і дякуючи долі, і звернулася до центру «Я Маріуполь», там є така база, як умовно центр зайнятості. Я запропонувала, якщо буде місце в Запоріжжі, то я б готова вийти на роботу і працювати тут. І так сталося, що саме у серпні, 24 серпня 2022 року, мені зателефонувала заступниця директора Пошва Лія Борисівна і запропонувала прийти на таке прослуховування, знаєте, як ми кажемо, подивитися один одного, і запропонувала посаду вчителя української мови і літератури. Якщо, каже, для вас актуально, просимо, будь ласка. Щиро дякую і Майорову Володимиру Володимировичу, директору, всім заступникам і педагогам, що дійсно тепло прийняли, і це відчувається настільки, що родина така, знаєте, не дивлячись на те, що я тільки третій рік працюю в школі, але адаптація проходить дуже швидко і, ну, не знаю для кого, для мене робота мене лікує. І саме в роботі я ось постійно знаходжу той ресурс, який намагає відсторонитися. Не кажу, що я їх не дивлюся, ці новини, так, але відсторонитися від них і зануритися в роботу, бути корисною тут і зараз. Ну, у Запоріжжі тут відбувається в змішаному форматі у нас навчання. З дітками проходиш, і це плюс бонус, коли ти спілкуєшся не тільки дистанційно, а ще й очно. Ми навчаємося в двох корпусах, у нас тепер є два укриття, тому найбільше і кількість днів ти перебуваєш разом з дітьми. І по Маріупольській школі їх всього у нас 6 там. На жаль, моя школа, в якій я працювала, не працює дистанційно, обрала тільки по одній з району, і мені колега запропонувала посаду за сумісництвом. Я працюю там лише тільки, звісно, дистанційно. Школи у нас умовно, так, територіально немає, тому тільки в дистанційному форматі. В Маріупольській школі діти, які пережили жахіття, мабуть, більше мотивовані. Вони навіть перебуваючи на окупованих територіях, підключаються, виходять на уроки. Ми навчаємося з 3 до 8 вечора, тому у мене, як ви кажете, як наскільки запланований день, ретельно. З перша половина у мене з 8 до 3 Запорізька школа, з 3 до 8 вечора у мене Маріупольська школа. Тому, звісно, що це цілий робочий день, але не повністю ж уроки є. Тому десь є моменти, коли ти готуєшся.
Моя навіть переоцінка цінності, мабуть, трошки сама змінилася. І тепер я зовсім по-іншому, мабуть, і в дітях це розвиваю. По-перше, мабуть, щирість, людяність, десь відповідальність все рівно повинна бути. І, звісно, безумовно, це любов до батьківщини. Проєкт реалізується вже другий рік, і для початку, скажімо, мене запропонували як одну із класних керівників бути в проєкті. У нас участь бере кожен клас з паралелі спочатку. І ось я так попала, у мене восьмий клас минулому році був, я як класний керівник була запрошена адміністрацією до участі в цьому проєкті. Тема для мене не нова, бо ми були однією із шести шкіл України, які виграли проєкт «Педагогіка партнерства практики доброчесності», який реалізувала EdCamp Ukraine. І саме серед шести шкіл України ми брали участь, і це ще було до карантину, звісно, що потім трошечки він нам став на заваді, ми не зовсім реалізували той проєкт, як би, да, ми його мріяли реалізувати. Ну, а потім війна, на жаль, і все зупинилося. Але було цікаво, тому що це дійсно актуально, це потрібно пояснювати дітям. І саме це мотивує, що, і знаєте, багато того, що навіть і не всі педагоги, не всі батьки, бо у нас педагогіка партнерства було, ми це все реалізували саме не просто на учнях тільки, а на трьох таких, да, учасників освітнього процесу, хто бере участь, то саме три групи були у нас робочі, і саме кожна група реалізувала своє бачення педагогіки партнерства і практики доброчесності в нашій тоді школі. Тут прозора школа, як умовно для мене, йде продовження. Звісно, що поки реалізуємо це на рівні того, що я можу реалізувати, на рівні тільки свого класу, але впроваджуємо, ну, звісно, заходи, анкетування, якісь цікаві вправи для дітей, те, що було практично їм зрозуміло. Поняття, можливо, вони і мали, але, ну, у мене був восьмий клас, а наскільки вони це пояснювали своїми словами, все рівно додатково потрібно було трошечки їм поширити ці знання. Тепер вже більше вони володіють, вони відповідальніше ставляться. Ну і, знаєте, виходить на такий більш високий рівень чесності у навчанні. Вони розуміють, що таке академічна доброчесність, навіть іноді можуть говорити і ставити запитання, чому там, наприклад, немає авторства в презентації, або ще додатково щось. Тобто вказують на недоліки, якщо хтось серед учнів виступає, чи навіть іноді й мені. Але я дуже відкрита до цього і кажу навпаки, що це добре, це супер. Якщо ви знаходите ці помилки, це якраз теж ваш корисний досвід, на якому як і ви вчитеся, так і я вчусь. Ну, мабуть, найголовніше – це довіра дітей, батьків та й колег. Це найперше. Все рівно, дивлячись на те, що тепер, да, життєвий досвід такий, на жаль, складний, але є, це найголовніше. Хоча багато було конкурсів, багато було і нагород, і перемог. Ну, одна така найвизначніша, що запала до душі, це було дійсно найкращі вчителі Приазов'я в 2020 році. Сам конкурс проходив на основі Global Teacher Prize Ukraine, такої премії. Тож це досягнення. Я просто брала декілька разів участь і Входила в топ-50, але в 2020 році ось пройшла я в топ-10 і стала переможецею. Так. Тому, мабуть, це пишаюся тим, що дитина моя вірила в мене, вона, ну, він у мене син, вона, ця дитина, знаєте, як відкриває для мене по-новому світ. Я з ним вчуся заново, і він каже: спробуй. Спробуй, якщо не спробуєш, будеш жалкувати. А життя зараз, ти розумієш, що не тільки на 100%, а на 300%, що воно одне. Тому спробуй. Не вийде – нічого, зробиш висновки, підеш далі. Тобто, <laughs> знаєте, не він мене, вірніше, перепрошую, мотивує, а не я його. Так? Тобто десь він мене навчає, він мене підштовхує і водночас нібито прості речі, а він по-іншому, не так, ніж я, дивиться на них з іншої сторони. Ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері. Звісно, що можна щось спланувати, мрієш і, мабуть, зараз поки хочу реалізувати ті всі проєкти, в яких я зараз беру участь. В тому ж ось «Прозора школа» додатково потрапила теж виклик був для мене, бо це був не відбір, а набір, як говорили. Зараз є і деякі школи у нас є в пілотуванні четвертої хвилі теж всеукраїнської програми «Повір». Я пройшла набір і стала тренеркою з української мови літератури. А нещодавно запропонувала ще паралельно йти сен-педагогом в цьому ж проєкті. Для мене це був новий виклик, бо розуміння просто, що таке сенсом, які навички для життя, зрозуміло, а як це дітям подавати? Ну, тобто трошечки, знаєте, умовно не зовсім було обізнання в цьому питанні. Але потроху от зараз уже перший тиждень у мене завершився такого навчання, розкриваюсь, мабуть, я з іншої сторони і дивлюсь на дітей. Діти зараз знаходяться в різних куточках, з різних міст потрапляють до тебе. Є ті, які нібито з Запоріжжя, але зараз перебувають тимчасово за кордоном, тобто зовсім теж інший досвід. І година спілкування з дитиною, віч-на-віч називається така перша зустріч, це, мабуть, той діалог та відкритість та довіра комунікація, коли дитинка, ну, перший раз бачачи зовсім чужу людину, для тебе відкривається, хай маленькими кроками, але розповідає про свої такі, знаєте, переживання, турботи, мрії, схвилювання. І ну, зараз і я дивлюсь на це, бо для відкритої комунікації потрібно, щоб і я розповідала про свої так страхи, десь переживання і мрії. Тому поки що, ось, знаєте, хоча б це реалізувати, щоб все вдалося і все вийшло. А надалі, ну, будемо, знаєте, планувати, скажімо, по мірі того, як ми це все виконаємо. Ну, тобто, суто для мене. Бо я, ну, зупинятися на досягнутому ні. Я, мабуть, постійний учень, або учениця, точніше сказати. Я постійно навчаюся, знаходжу такі, знаєте, для себе виклики, не просто як для вчителя, а просто і навіть для особистості. Це мотивує не зупинятися на місці, але водночас бути корисною тут, зараз прям, наскільки є Ну, твоя можливість зараз це показати комусь, допомогти або навчити дітей, якщо це навички так якісь, то саме з точки зору того, що ти зараз тут можеш зробити, ось це потрібно робити. Звісно, що планувати можемо, але поки що я тільки роблю те, що можу тут і зараз. Бо чомусь впевненості поки що в завтрашньому дні у мене немає, ну тобто в майбутньому. І багато колег у мене залишилося, які так з минулих шкіл питають: ви ось, ну, адаптувалися вже настільки, наскільки це можливо. Кажу, мабуть, щоб повністю адаптуватися, потрібна, ну, якась впевненість точно у мирному житті. Тоді можна це буде говорити. І, можливо, тоді якісь плани. Хоча, бачите, доля підкидає такі виклики або такі цікаві проєкти, коли ти навіть не плануєш, але вони у тебе з'являються. Тоді реалізуємо і йдемо далі.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Залишайтеся з нами.